Обережно, дебют – комедія, прем'єру якої готують в Тернопільському драмтеатрі. Сюжет розповідає про закулісне життя театру з його несподіванками та випробуваннями для акторів і режисерки. Одну з ролей виконує Віталій Рештованюк. Хлопець каже, це його перша роль у театрі.
Я для себе так визначив, що десь і себе граю. В нього дебют, він вперше на сцені, і також я вперше на сцені, я поряд з заслуженими, з народними артистами, і так десь собі налаштовуюсь на, на таку роботу.
Виконую роль в цій виставі режисера. Ось, і мені ця вистава подобається, тому що ми маємо можливість вам показати все, через що проходить е, оцей робочий процес, через що проходять актори і режисер. Ось, і часом виглядає, що це все так просто і легко, але саме оця кухня, наскільки багато праці вкладається і величезна кількість нервів.
Виставу готували півтора місяця. У ній два акторські склади, розповідає режисер-постановник Олег Мосійчук. За його словами, це вистава за мотивами французької п'єси «Чай з м'ятою або з лимоном». Вона показує театр зсередини.
Багатий батечко хоче передати свій бізнес своєму синові, а син безмежно закоханий в театр. Театр – це храм, він каже. І батько влаштовує ситуацію. Він приводить сина до театру, фінансує проект за умови, що його син, який жодного відношення до театру не має, тільки от з такими очима приходить і бачить цей театр в головній ролі. І все складається навколо цієї колізії. Через призму такої гарної, блискучої, не знаю, філігранно виписаної комедії французьких драматургів. Ось ми відкриємо нових акторів в нашому театрі.
Прем'єра вистави запланована на двадцять сьоме березня. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.